Для чого взагалі потрібна ООН? ООН заснували у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після Другої світової війни, щоб гарантувати, що жодна країна більше не зможе безкарно нападати на іншу. Всяке було впродовж її існування, але сьогодні ООН переживає, мабуть, найсерйознішу кризу з часів свого створення у сорок п'ятому році. ООН завжди була залежною від Сполучених Штатів. Після Другої світової саме США були головним рушієм створення ліберального світового порядку, правилами, міжнародним правом та балансом сил. Але тепер усе змінюється. Трамп просуває гасло America First, і під егідою цього вони заморозили свої внески до ООН, перестали фінансувати гуманітарні програми, а бюджет двадцять шостого року взагалі поставив на паузу більшість платежів. Трамп вивів США з ВООЗ, ЮНЕСКО, Ради з прав людини, а також припинив участь в міжнародних ініціативах від кліматичних угод до реформування фінансових систем і підготовки до нових пандемій. ООН без американських грошей – це як тіло без серця, а Росія і Китай лише потирають руки. Якщо Америка більше не фінансує міжнародну систему, то її місце займатимуть інші. Китай, Саудівська Аравія, Туреччина – вони уже починають формувати власні центри впливу в системі ООН, просувати своїх людей і власні політичні інтереси в гуманітарних місіях. Схожа ситуація вже була в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Після хвилі деколонізації десятки нових незалежних держав Африки, Азії та Латинської Америки утворили блок, який вимагав, щоб Захід платив за століття колоніалізму, ділився технологіями і ресурсами. Для США та Європи тоді це було політичним шоком. ООН тоді фактично стала антизахідною платформою, голосувала за резолюції проти Ізраїлю, США, НАТО і намагалася змінити систему світової торгівлі. Зрештою, Захід таки втримав вплив, бо фінансував більшість програм. Але сьогодні ситуація інша. Гроші зникають, і вакуум заповнює Росія та Китай, які знову грають на риториці боротьби з гегемонією Заходу. Експерти кажуть, що ООН може піти трьома шляхами. Він стане антагоністом Заходу, дистанціюється від США і перетвориться на трибуну для Росії та Китаю. ООН просто згниє, формально він існуватиме, але без реального впливу та фінансування. Або ж ООН стане трампівським, скороченою демократичною структурою, що робить лише те, що зручно Вашингтону. В будь-якому випадку ООН, яку ми знали як глобальний арбітр і миротворець, може просто зникнути. Для України це вже давно є символом безсилля старого світу. Росія сидить у Раді безпеки, має право вето, блокує будь-які рішення, що стосуються власних злочинів. ООН не може назвати речі своїми іменами, бо боїться розколу, але саме цей розкол уже давно відбувається. Світовий порядок, який мав би захищати слабших від агресорів, руйнується на наших очах. І саме Україна – перша країна, на якій це стало очевидно. Як ви думаєте, яке майбутнє матиме організація? І, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити геополітичної аналітики.